Вихованці дошкільного навчального закладу «Перлинка» разом зі своїми батьками та вихователями відзначили День здоров'я, присвячений Всеукраїнському олімпійському тижню.
Точно називають дендропарк. Так от, дендропарк в перекладі з грецької мови, є така іноземна грецька мова, дендрон означає дерево.
Старша група дитсадківців провели час на свіжому повітрі у дендропарку «Дружба». Тут діти проходили спортивні естафети, розгадували загадки на спортивну тематику, розвивали логічне мислення у квесті. Батьки не стояли осторонь і теж брали участь у спортивних естафетах разом з дітьми.
По ногах не б'ють, це фол. Називають гру.
Молодці! Сьогоднішній захід ми присвятили до Всеукраїнського олімпійського тижня. Ми хочемо, щоб наші діти були не тільки розумні, а щасливі і здорові. І сьогоднішній захід і це доказав, бо в повсякденному житті ну, не завжди вистачає часу взяти дітей і піти на такий цікавий похід-квест, де є виконання, виконання завдань, а ще й в кінці сюрприз. Діти з таким задоволенням, коли почули, бесіди були тільки про цей похід. Тому я дуже рада, що підтримали нас батьки, адміністрація закладу пішла нам на зустріч, батьків, бачите, зібралось дуже багато.
Ну, звісно, це не тільки корисно для здоров'я, для, для, для спілкування з дітьми. Е, я думаю, діти виростуть і запам'ятають це назавжди. Це і для дітей, і для батьків також це час з дітьми нас наче повертає в наше дитинство, ми стаємо молодшими навіть даже, тому що це дуже хвилююче для, і для пам'яті, і для дитини, і для дорослого.
Для батьків була також окрема олімпійська вікторина. Вихованці висловили свої дитячі думки, що вони знають про здоров'я.
Дівчатка, що таке здоров'я?
Это когда здоровое тело.
А що таке здоров'я? Як ти зрозумієш?
Що коли ти здоровий.
А що потрібно робити, щоб не хворіти?
Не їсти конфети.
Так, що потрібно ще робити, щоб не хворіти?
Їсти фру... овочі і фрукти.
А ще що ви сьогодні робите на свіжому повітрі в парку?
Дишим свіжим воздухом.
Повітрям. А ще чим ви займаєтесь?
Спортом.
Правильно, і щоб не хворіти, потрібно займатися.
Спортом.
Галявина віршів – останній етап естафет, де малеча демонструвала усім виразне читання римованих рядків.
Хто здоровий не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо світ іде, за собою всіх веде.
Молодець! Мені здалося, що настрій і те, що ми задумали, оздоровити дітей, здружити їх, що не, ну, немало. Я думаю, нам все вдалося. Принаймні, я так бачила зі сторони.
Пікнік у затишному парку у колі рідних та друзів – якраз те, що треба малечі після активного фізичного навантаження.